Привіт! Перед початком історії я хочу попросити тебе підписатись. Так ти допоможеш у розвитку каналу та не пропустиш нові історії. Хто я? Це питання страшною скалкою застрягло у моїй душі, яка й без того мучилася від почуття самотності, страху і безнадійності. Але я таки не падав духом і не вважаю себе слабким від того, що всі ці почуття часом накочували на мене з руйнівною силою. Ви не зломите мене, думав я про моїх ворогів, але для того, щоб читач міг зрозуміти, про що я говорю, я повинен почати з самого початку. Наш корабель, мандруючи всесвітом у пошуках нових космічних цивілізацій, вийшов із гіперпростору із запізненням. Мабуть, у програмі астронавігатора стався збій. Ми опинилися не в розрахунковій точці, а в цій галактичній глушині. Тут і виявилася планета, судячи з показань спектографів, начебто придатна до заселення, і ми вирішили її дослідити. Ми зазнали краху, а я опинився в руках якихось страшних істот, які катували мене і допитували незрозумілою мовою. Мене били, намагалися відірвати від мене частини тіла, зберігаючи мені життя та вводячи щось, щоб зберегти рештки розуму. Вони раділи та насолоджувалися моєю реакцією на біль. Згодом, за допомогою алгоритмів частотних словників, ми навчилися обмінюватися інформацією, з якої я зрозумів, що наш корабель збили спеціально. З жалем для себе я усвідомив, що виявився для них не стільки цікавим персонажем з іншої планети, скільки ворогом, якого треба ретельно дослідити. Сама планета була прекрасна, але дуже контрастувала з кошмарними істотами, що мучили мене. Вони були такі жахливі. Не таких інопланетян ми мріяли зустріти. На відміну від нас, які через перенаселення нашої планети стали шукати інші світи, придатні до життя, ці істоти, зустрівшись з такою ж проблемою у себе, вирішували її іншим способом – знищенням один одного. Я зрозумів, що закони діалектики однакові для всього Всесвіту. У світі панує ворожнеча, а казки про взаємне братерство і загальну рівність не більше, ніж райдужні ілюзії. Боротьба цивілізацій – обов'язкова умова поступального розвитку. Тут нічого не вдієш. Зрештою, вони мене вбили.
Моє тіло розібрали на шматки, наче голодна зграя. Ця історія не могла закінчитись інакше. Я мертвий, але я можу дописати ще кілька речень завдяки вживленому в мій мозок мнемокристалу, що дозволяє моїй свідомості проіснувати ще кілька миттєвостей у вигляді скопійованої в буфер обміну інформації. За допомогою цього мініатюрного, але що має виключно ємну пам'ять записуючого пристрою, я міг скрупульозно фіксувати не тільки результати візуальних спостережень, але також думки та відчуття. Поки носій пристрою живий, він ніяк себе не проявляє і лише в момент фізичної загибелі космольотчика посилає до антени корабля потужний імпульс, що містить наповнені відомості. Так що навіть незважаючи на мою загибель, кристал пам'яті все одно розповість одноплемінникам про все, що сталося зі мною. Пам'ять кристала закінчується, і я відходжу в інший світ з надією на те, що він є. На цьому текстова інформація від пілота переривається. Далі він надіслав нам кілька фотографій тієї планети, до якої він потрапив. Ці зображення дають нам можливість отримати поверхневі, але поки що єдині відомості про те, на якій планеті опинився наш космонавт. На жаль, кристал не зміг зберегти зображення тих варварських істот, які відповідають за загибель нашого льотчика. Однак нам відомо, як називається місце їх проживання. Геніально створена планета, яку ці злі істоти знищують день за днем, називається Земля. Друзі, я вдячний кожному із вас за перегляд. Якщо вам цікаво, то не забувайте підписуватися та тиснути лайки. Для вас це 10 секунд, а для мене та для розвитку канала це дуже важливо. Також пишіть у коментарі, які історії хочете чути у моїй озвучці. Дякую всім за увагу та до зустрічі у нових історіях.